Всім привіт! Сьогодні друге липня. Ми купимо ще курчаток. Взяли десять дуже маленьких курчаточок. Ось усі курчатка. Це разом ті, що ми купили декілька днів тому і сьогодні. Трішки більших курчаток ми переселили в кліточку. Маленькі курчатка тепер в ящику. Тепер я прийшла до сусіда нарвати жовтих черешень.
Today has a way of scarring your eyes with negative lights, but it's a disguise. I put on my shades and see through the lies. The convenient truth is
Я прийшла в ресторан, ми посиділи з родичами, поговорили, я смачно поїла.
Sunshine and never give it back. Even if there's a heat wave or terrorist attack, it will just be a close shave. I know, I know that every bomb has a silver lining. I know, I know.